Доброго ранку, ми з України. Настав час сіяти пшеничку озиму. І ось ми зробили протруйник такий. Дивіться, це шнек, звичайний шнек, шнековий погрузчик, завантажувач, як правильно. Дивіться, пробурилися ми тут, зробили отвір під форсуночку. Ось таку форсунку встромляємо сюди, прикріплюємо і дує в шнек. До шнека приробили такий бункерочок з шибертом для дозування ваги пшенички. І ось такий з двох баків від фреону. Ну, конус, головку таку надягаємо на шнек. І все. Дозування е, форсунки е, тисяча чотириста грам води в хвилину і сипемо близько ста сорока — ста п'ятдесяти кілограм пшенички. І ось поки він іде, перемішується якісна пшеничка. Так, ось так протрується, вон там всипають, пшикає, зараз приблизимо трошки. Там бризується, всипається. Іде по шнеку, перемішується якісно. І ось таке воно виходить. Перевіряли феном, просушували невелику дозировку, то воно якісно покрите, перемішане. Просто в самому протруйнику не ярко-червоного кольору, а такий рожевого воно. Ну, камера трошки жовтіше робить колір. А так ось таким темпом хвилину сто сорок п'ять десь кілограм. Ідеально йде, швидкість гарна. Ось такий власноруч зроблений протруйник, ідеально працює. Пшеничка буде бомба. Всім дякую за перегляд. Ми зараз дотруємо і в поле саджати. Всім па-па-па-па. Мирного неба.